Від студентської набережної до підвісного мосту розкинулося зелене море. Борщівник росте і процвітає на обох берегах Ужа. Рослина отруйна, досить лише торкнутися до неї чи забризкатися соком, уражене місце виставити на сонце і опік гарантований. Спочатку виникає почервоніння, потім біль і набряк. Валерія Легеза про шкідливість борщівника Сосновського дізналася тільки після того, як обпеклася.
На набережній дуже багато, до річки не підійти з деяких сторін, і в Боздоському парку. Декілька тижнів назад попеклася і потрібно було сидіти вдома десь тиждень, мазалась різними мазями. До лікаря не зверталася, але досить неприємна річ.
Якщо таке з вами сталося, то місце контакту одразу необхідно ретельно промити спиртом або водою з милом, а потім обов'язково звернутися до лікаря в опікове відділення. Фахівці зауважують отруйні і стебла, і листя, і квіти. Вони містять речовини, які різко підвищують чутливість людського організму до ультрафіолетового випромінювання.
Опіки проявляються появою пухирів, заповнених серозною рідиною. Пухирі можуть з часом переходити в кірочки, може виникати навіть некроз. З року в рік у нашому відділенні лікується близько 20-30 пацієнтів з опіком борщівником.
У 50-х роках борщівник Сосновського завезли в Ужгород як сільськогосподарську культуру. За 10 років він втратив свої кормові якості і став непотрібним бур'яном. Та він так швидко почав поширюватися, що сьогодні вже майже на всій території Закарпаття і сусідніх держав його популяцію й досі не можуть зменшити. Тому з кожним роком ситуація погіршується.
Є тенденція до різкого збільшення. Це рослина адвентивна, рослина завезення, вона знаходиться зараз на своєму піку розповсюдження. Тобто вона збільшує свій ареал, вона потихеньку піднімається в гірські регіони. Не слід очікувати її зменшення, тим більше, що боротьба з нею систематично не проводиться. І тільки більше буде, вона буде далі витісняти ці прибережні рослини.
Винищити рослину можна лише хімічними речовинами, які у населених пунктах використовувати не можна, бо разом з борщівником зникне і корисна флора. Тому щороку проблема виникає знову.
Покоси в нас здійснюють підрядні організації, 4 організації «Агромікс», комунальне підприємство «ЖРЕР номер 5», товариство «Наш добробут» і «Підзамок», товариство «Підзамок». 357 тисяч гривень у нас заплановано на це на рік.
Рослина двохрічна. Один рік розвивається, другий цвіте. Якщо її постійно знищувати, скошувати і не давати можливості зацвітати і поширюватись, то за 3-4 роки кількість значно зменшиться, навіть без хімічного втручання.